Добрий день, діти! Послухайте осінню історію, яку мені прошелестіла береза. Вона росте під вікнами будинку, і усе добре видно, що відбувається всередині. Так от, в кімнаті на столі стояла ваза і зітхала. А, не ставлять в мене квітів, нікому я не потрібна, тільки пил з мене стирають, та й все. Аж ось у квартиру забіг малий Сашко. Він повернувся з прогулянки в парк. В руках Сашко тримав яскравий букет. Але це були не квіти, ні. Це були різнокольорові листочки, які опали з дерев і кущів парку. Сашко підійшов до столу і поставив букет у вазу. Вона аж засяяла від задоволення. Нарешті я комусь пригодилася. Ось така історія трапилася одного вихідного погожого осіннього дня. А ми з вами створимо собі гарний настрій і намалюємо вазу з листочками, які ви зібрали під деревами на прогулянці. Для роботи приготуйте матеріали та інструменти, як на світлині. Зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоні. Листопад, листопад, листя з клена летять, в хороводі кружляють і на землю сідають. Малюнок почнемо з того, що зафарбуємо вазу, не виходячи за контури. У мене це буде синій колір. Беремо біля залізної спіднички, однією рукою тримаємо аркуш, іншою рукою мочаємо пензлик у фарбу і замальовуємо усю поверхню. Пензлик широкий візьміть, так буде швидше йти робота. Погладжуємо, гладимо. Закінчую роботу, і поки буде наша ваза сохнути, я вам розповім, як малюватимемо листочки, що стоять у вазі. Так, пензлик обов'язково миємо, ретельно миємо і кладемо на підставочку.
Діти, зверніть увагу, у листя різна поверхня. З одного боку листочки гладенькі, а з зворотнього боку вони ребристі. Якщо ви пальцями проведете, ви це відчуєте. Це у всіх листочків так. Так от, ми будемо намазувати фарбою, наносити фарбу на зворотній бік, на ребристий і прикладати до аркуша. Ось так. Усі листочки по черзі. І у нас буде красива картина. Почну з калинового листочка. Перевертаю його на інший бік і роблю його, наприклад, оранжевим. Не лякайтеся, пальці будуть у фарбі. Для цього ви запаслись вологими серветками, щоб витерти їх. Прикладаю посередині, притискаю пальцями і за хвостик піднімаю. Ось такий листочок. Наступний листочок буде жовтого кольору. Все роблю так само, тільки жовтим кольором. Прикладаю збоку і притискаю пальцями. Ось який чудовий відбиток. Витираю поверхню клейоночки, бо вже забруднилася. І наступний листочок. Він буде наполовину коричневим, наполовину зеленим. Прикладаю з іншого боку, притискаю і за черенок відриваю. Ось так. Відкладаю в бік і продовжуємо роботу. Подивіться, як красиво. А ще один листочок у мене впав, він не помістився в вазу. Я його намалюю внизу, біля вази. Діти, подивіться на мій малюнок і надсилайте свої малюнки. Під час малювання проявіть творчість та фантазію. До зустрічі!